Позвав Севка Надьку для того, щоб розрядити контент на каналі. А то ж вся така нудятина, нудятина, нудятина на каналі. То мамка ніяк не розбереться зі своїм телеком, Севка Арена неї як неприкаяний, потім вона сидить на нього дивиться, вообще не понимає, не отрізає нічого, що происходит, що він від нього хоче. Ото тільки про один телевізор, про телефон, про домик, що Таня не може його знайти. Ото тільки про це і знімав. І, конечно же, просмотры у Севки упали, вже нема що показувати, на YouTube толком не виходив, сидить ото в тіктоках, тих трансляціях. Конечно же, скорее всего, Севке выгодно сидіть в тіктокі. Там і Надюха деньги влажує Севки подарок даре на том тіктокі, щоб Севка вигравав у всіх батлах, хто там у нього є. З Яською поссорився. Ну, таке, конечно же. Надя їде. Їде Надя на день рождения. Уже, скорее всего, Севка ще її позвав, возможно, в ресторан підуть, либо ще щось. Ну, наскільки я поняла, баба Таня против яких-то там ресторанів, либо ще що-то. Хвате. Хвате, мама сказала. Севка, ти зайнятий, ну тобі нема когда. Нафіг то все отмечать. От мами на день рождения обязательно. За 2 месяца ходила, рассказывала, куда підем, то позвоним Ірі, поінтересуємося, то ще, то у ситників, то до заситників, щоб до Надьки, на Недогарки поїхали отмечать. Мама сказала, вообще не отмечай. Не у мене хвате. Це перший і последній раз, коли Надька приїжджала отмечать моє день рождения. Чорт зна що. Я вже не хочу, щоб тут ходили, то готовили, то щоб тут воняло, шкварили, жарили. Все, Севка, день рождения отмечать не будеш. Мама постановила. Хоч Севка прийшов до мамки, поінтересувався, хотів же услышать все-таки мнение. Но мамка отрезала на отнюдь. Никакого день рождения не буде. Ну і все. І Севка, ну да, я зайнятий, то на спектаклі, то до спектаклів, то ще щось. Короче, не буде, нічого не буду відмічати, не хочу нічого, уже мені все надоїло, то це і это. А як завжди, реклама цьому магу не до магу Олесі, откуда там она, с Харькова, чи ще откуда-то, так помогає Севке, так маму ліче, так Надюхі помогає. Прям ти шо, чуть ли не бог святий. Серйозно. Таку рекламу їй делає, наверное, йому неплохо так заплатила, що він зараз там розказує. Та вона білий маг, та то так і сьо, нічого там плохого немає, никакої там чорної магії вона не займається, тільки біла, по церквам постоянно ходить, там по храмам, ще по чому-то, в Єрусалимські свічі омолені чуть ли не самим Богом. Така прям розпрекрасна, но при этом людей неплохо так може надурить і витягнути з них гроші. І нарозказувати таке, що людей близько такого не було, щоб вони до неї прийшли, заплатили їй гроші. Маг не да маг, який Севка постійно рекламує. Даже відео, когда про неї что-то рассказывает, закриває комментарий, но при этом оставляє закрепленный комментарий про інстаграм цієї Олесічки, щоб зрителі його прийшли до неї і Отхлестала їй денежек за те, щоб вона їм розказала, що вони самі прекрасно за це все знають. Оказується, у них же ж з нашим оперним в один день день рождения, то вони решили подарками обмінятися. І Олесечка вислала Севке нашому на подарок на день рождения очередную фігню. Типа щось якась картина, ну, ми вже бачили недавно, то вона ікони якісь мамі присилає намолені, що вони явно шупі не допомагають, а ще хуже від неї становиться тих ікон, намолених Олесечкою. Когда Олесечки цієї не було, я вам хочу сказати, ну, возможно, конечно же, и возраст, це може совпадение таке, да, що появилася ця Олесечка, якісь там вона щось там розказує, щось там, якісь там ікони намалює, щось, якісь молитви пише, якісь там свічки засвічує, щоб шупі було хорошо, щоб вона себе хорошо чувствовала. Ну, що там воно пішло все наоборот, я вам хочу сказати чесно, потому що шупа что-то сдала конкретно. Может, из-за возраста, потому что уже, конечно, да, она уже старая, там все такое, и сахар шкалы, воно все на неї, конечно же, даве. Но я хочу вам сказать, что что-то совпадения такие серьезные, что как только появилась Олеся, шупе стало плохо, вообще не соображає, не понимає, що і не дупля не отрізає, що происходит. Ото ікона як появилася, ото і пішло то все. То сахар шкали, то вона не при тямі, то не понімає, то то забула виключити, то то забула, то не помилася, то голову не помила, то телевізор не виключила, то плиту не виключила. Ну, короче, що вона там їй робить, розказує, вималює, жопу лиже, що то явно воно не работає. Прислала Севке подарок, Севка його забрав, притащив, як завжди, на планетну до мамаші перед днем рождения. Даже мамке положила подарок, якісь там духи, які їй нафіг не нужны. Хотя, я вам хочу сказати, возможно, шупа що то не миється, то запшикається б тими духами, ото ходять у ті аромати благовоній, що від неї, що по її квартирі, то, возможно, вона і ними обливається. А Севке подарила картину, таку же саму, з той же самої серії, яку вона йому дарила до цього. Я не знаю, що це за праздник був, може, просто так чисто, щоб Севка її прорекламував в очередной раз, як завжди. Ось якісь цвіти в стекле. Ну, безвкусица полнейшая, я вам хочу сказати. Чорт зна що, як таке можна дарити? Севка, як завжди. Реакция у нього одинакова. Восхищение. Прям ти шо? Та, ти шо, це ж та серія, мені так нравится. Ой, Олесечка, в тебе всегда такі хороші подарки со вкусом. Севка, тобі ото дарять. Чорт зна що, я тобі хочу сказати. Воно і нафіг нікому не здалося, а ти ото приймаєш. Потім ради не можеш дати нічому, що тобі ото подарили. Всі ті посилки, які тобі шлють, і саме оці картини недоділані, со стекла или з чого там, блін, з посуди, цвіти. Кому вони здалися, ті недоділані цвіти і та картина? Куди ти вже цю очередну, яку вже, 50-ту картину будеш вішати там у себе на Карла Марла? Уже все обвішав тими картинами, уже і ступить нема де, бідний кот, якщо чесно. Може, ще стрибне, ще приб'є того Томаса бідного. Нафіга ти тащиш ті всі свої картини, які тобі дарять?
У ту свою квартиру. І так поставить, і горизонтально, і вертикально, як її поставить, як це, як той. Боже, Сева, викинь її нафіг і забудь, чесне слово. Показав, от аж поставив на подоконник оце у шупи на планетне. Боже, той подоконник облапаний, я не знаю, вона чи сажу десь трусила, чи ще щось, непонятне, чесне слово. Що воно таке в неї чорне, ото руками то мацає, ну понятно, воно ж вже, я так понимаю, домработниця, яка там ходила до шупи, вже не ходить до неї, не убирається, конечно же, платили якісь 3 копійки той жінки за уборку у цій квартирі. Правильно я зробила, що перестала до вас ходити. Що до тебе, Сєв, що до шупи твоєї, мамаші. Ото в неї і тепер такі срачі. Ну, понятно, вона не бачить. Клінінг заказував ежемесячно би шупі на квартиру. Все-таки даже должен який-то бути порядок, а не от це, що там у неї твориться. Ноги вже приліпають до пола. То може Надька приїде, то трошки порядки повичухує щось, чи шупу повимиває їй, то й квартиру трохи помиє. Ото, наверное, только на це все і надежда. Витащив, ото ж показав, тут мамаша прийшла, щось там. Вона і не бачить. Ну, понятно, на зрением уже вообще плохо, вона сказала, вообще не бачить. Но при этом вона не бачить, когда їй що-то невыгодно. А як тільки дело йде за деньги, за украшения, либо кому-то что-то подарить, резко прорезається слух, і резко, конечно же, вона все бачить. Мама, подивися, угадай, хто це подарив? Хто це? Шупа з таким удивлением сделала вид, що типа не знає, ну, скорее всего, Севка вже їй сообщив. А, Олеся, да, Олеся, скорее всего, я думаю, що це Олеся. Подивилася на ту картину. Да, красиво, красиво. Да. Це ж мені мама на день рождения подарили. То, як ти думаєш, а когда у Олесі день рождения? Ой, не знаю. Оце не знаю. Наверное, як у мене, в февралі, да? Нет, мама. Когда ж ще в неї може бути день рождения? Ой, не знаю, не знаю. Щось так поудивлялася, щось это. Понятно, що Паш нічого ніколи нічого не знає. Ну, то у мене коли день рождения? Завтра, 21-го. Ой, от і у неї. В цей день тільки талантливі люди, самые лучшие люди рождаются. Сева, а в другі дні що? Не ровня тобі чи що? Лишь би що ляпнуть, серйозно. Да, у вас в один день день рождения, да, Шупа, в один день з твоїм синочком. Мама, я теж приготовив подарок. Як, мама, як ти думаєш, що це в цій коробці? Ой, не знаю, це що? Це кому подарок? Мені? Ну, конечно. Шупа только бачить что-то похожее на украшение, тем более коробочки для украшений. Все, вона думає, що це її. Нет, мама, а це Олесі на день рождения. Да ти що, молодець, Севка, молодець, Самвельчик. Вона ж такі дорогі нам подарки, а грошей скільки висилає, а оце, а долари, а євро. Да, конечно, вони всі пішли мені на медикаменти і прокладки, но Все же, да, така ж серйозна помощь. А Севка що, бідний нещасний, матері не може купити медикаменти та ті самі прокладки, чи що? Показав то украшение, то кольцо. Ми вже помним, що він недавно їй теж, не знаю, на яке там, на 8 березня дарив подарок, то кольцо недоделане. А це рішив іще подарити на день рождения. Ну, все-таки ж подарила таку картину, італьянську, made in Italy. Це вам не що лібака. Картину цілу, це ж у мене вже така серія була, оце ж теж, а з неї же буду вішати на кухні чи в прихожій. Та Севка, вже на вулиці вішай. Оце будеш заходити і будеш дивитися. Отам їм оце, отой параші, що тобі прислали, оце там ото її місто, оце безвкусиці цієї. Показав то кольцо. Боже, от такий балабух, я вам хочу сказати, оце на всю руку. Типа біле золото з бриллиантами. Но воно таке безвкусне, воно таке ужасне. Фу. Боже, ну если ты хочешь что-то подарить цій Олесі, як-то її удивить, тем более день рождения с тобой в один день, може, надо було обратиться все-таки, щоб тобі посоветовали, а не вот этот блямбу оцю, блін, на палець, то, що ти їй купив. Чорт зна що я вам хочу сказати. То я не знаю, хто вообще таке робить і кому це таке нравиться. Оце воно стояло, скорее всего, ніхто його не брав. І прийшов Севка, ото глаз куди упав, о, оце треба взяти. Чим побільше, чим краще. Може, треба було позвонити Ірочці, своїй сестричці, Севка? Ні, не надо. Я так поняла, що з Ірочкою, чи там з дівчатами Ірочкиними, з Діашкою і з Каріночкою. Связи никакой, я так понимаю, нема. І на день рождения, я так понимаю, вони не собираються приїжджати, потому що в контрах, скорее всего. Щось вони то лобизалися, в десна цілувалися. А це тепер все, що то всі розосралися. Возможно, потому що Севка перестав денежки дарить на їхні праздники, там на день рождения, либо Новый год, чи ще щось. Поэтому вже не общаются, не приїжджають даже. І нема кому Севки такого обратиться, з ким посоветоваться. Севка, надо було Колясику позвонить. Він же спеціаліст по кольцам. Він би тобі теж посоветовав. Ну, я думаю, где-то в такому же самому руслі, оце таке же саме би теж Колясик, наверное, би і предложив. Щось якісь камні, ті типа бриллианти, як Севка каже, якісь жовте, потім біле, біле золото. Воно це блямба на от это, як його одінеш, воно буде чорті що і збоку бантик, якщо чесно. Мама, як ти думаєш, скільки воно стоїть? Це ж обов'язково треба сказати, щоб зрителі побільше написали коментарів, щоб і показати, який він мільйонер. Ну що там, 200 тисяч? Чого, мама? Ну, доларів. Ну, вона ж вообще шуба дупля не отрізає. Скільки що йде Лишь бы ляпнуть. Мама, ти що, вообще чи що? За 200 тисяч доларів це 7 квартир. Причому тут це кольцо? Ти хоч щось понімаєш? Ну, а що я? Я ж нікуди не хожу, я ото нічого не знаю, я це так ото сказала, я оце раніше ходила, роздивлялась, а щас ні. А що тобі мішає, шупа? Пройти прогуляться, тим более з твоїми ногами, які нужно делать и гимнастику ту же самую, и ходить, делать нагрузку на ногу. Взяла бы Надюху ту же самую, сколько раз она приезжает в то Дніпро, сколько Зіну можна було под ручку взять и прийти прогуляться. В чому проблема? Мама, гривень, конечно. Боже, і оця фігня, оце блямба на колечки, да? Колечко оце. 200 тисяч? Ну, короче, Севки явно нема куди деньги діть, оце ж, головне, побільше, щоб оце блистило, оце, щоб таке оце подарить. Подарив він оце Олесічки колечко, вона йому картину якусь на мусорці найдену запечатала і прислала, Made in Italy. Правильно, Севка, це хороший подарок, оце Олесічки, вона нам стільки висилала, молодець. Подариш, вона буде довольна, конечно. Боже, мені інтересно, вона їх, ну, та Олеся, я, конечно, не знаю, як вона виглядає, оцю фігню, яку Севка їй дарить. Ну, в принципі, вони друг друга стоять, що вона йому присилала якийсь ширпотреб, що він їй. Ну, він же, конечно, ширпотреб подороже, я все-таки думаю, висилає. Ну, воно таке ужасне, це просто капець. Я не знаю, буде ли вона ото надівати ті кольца, які він їй дарить, і ходить в тому. Наверное, скорее всего, то получить подарок і піде продасть. Такий ужас явно не хочеться одівати.